Акцію «Подаруй книгу захиснику» проводять в Центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Долучитись до громадської ініціативи кожен може, принісши у центр українську та зарубіжну літературу чи журнали. Зібрані книжки передадуть у реабілітаційні центри, де проходять лікування захисники та захисниці. З нами на зв'язку Лілія Коротіч, адміністраторка центру «ЯМаріуполь» у місті Вінниця. Вітаю вас!
Доброго дня!
Чи вперше ви проводите ось цю акцію саме по збору книг для військовослужбовців?
Саме акція «Подаруй книгу захиснику» з'явилася в цьому році за ініціативою Донецької обласної державної адміністрації. Але збір ми робимо кожного року декілька разів. Возимо необхідні речі для наших захисників і отримуємо дуже класну підтримку від вінничан, не тільки від переселенців.
Ось чи є література, яку військові особливо просять або яка користується найбільшою популярністю?
Смаки у всіх різні, тож ми збираємо книги будь-яких жанрів. Але особливою популярністю користується історична література, пригодницькі романи, детективи та українська класика. Але найголовніше – це якісна художня література, яка дозволяє переключитися на позитив і трохи відволіктись від лікарняних буднів.
Ось, наприклад, якщо я не маю книгу для передачі, чи є, можливо, якісь інші способи підтримати вашу акцію?
Так, це можуть бути листи подяки, листівки, малюнки від дітей, будь-які дрібнички, як шкарпетки або якісь смаколики. Ми це все з задоволенням приймаємо, передаємо і робимо відео та фотозвіти на наших сторінках.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. З нами на зв'язку була Лілія Коротіч, адміністраторка центру «ЯМаріуполь» у місті Вінниця.